Домашні пологи – це досить складна та дискусійна тема. Вона все більше і більше набуває популярності, тому що сучасні майбутні батьки дуже хочуть індивідуальний і максимально безпечний підхід до своїх пологів, менше втручання і так далі. Але потрібно завжди пам'ятати про те, що пологи в будь-який момент можуть піти не за планом, і потрібно зважувати всі за та проти, коли ви обираєте саме домашні пологи. Насправді, в сучасній медицині в деяких країнах домашні пологи – це вже досить звична історія. Наприклад, в Нідерландах є прям спеціальна програма домашніх пологів, де розроблені маршрути найшвидшого під'їзду з будь-якої там місцевості до найближчої лікарні або залучення медичних працівників кваліфікованих до домашніх пологів. В Україні, на жаль, поки що це неможливо, але, можливо, в майбутньому це і стане нашою також реальністю. Чому люди іноді можуть обирати домашні пологи? По-перше, це ви знаходитесь вдома, це для вас звична атмосфера, поруч є рідні та близькі, також можна зробити максимально індивідуальну обстановку, включити улюблену музику, притушити світло і так далі. Поруч немає людей, яких ви не знаєте, і це, зрозуміло, більш комфортне середовище, ніж коли ви в лікарні і досить багато там персоналу, який вам допомагає. Також менше втручань медичних. Дійсно, коли ми говоримо про домашні пологи, то там вірогідність того, що вам будуть робити там якісь окситоцини, епізіотомії і так далі, вона менша, тому що немає кваліфікованого медичного співробітника, який це зробить. Але, звичайно ж, є і недоліки у домашніх пологів. По-перше, це відсутність кваліфікованого спеціаліста, який знає, в якій послідовності вам потрібно надати допомогу у разі виникнення ускладнень. А ускладнення можуть виникнути у пологах навіть при абсолютно нормальній вагітності. Може виникнути кровотеча, може виникнути клінічно вузький таз, який важко передбачити під час вагітності. Також може виникнути зупинка пологової діяльності, дитина може почати страждати під час пологів. І це все, що потребує прям термінового надання медичної допомоги і вам, і вашій дитині. Відсутність апаратури для моніторингу стану матері та дитини, відсутність ліків усіх необхідних, які можуть вам знадобитись. Це все може стати насправді дуже великою проблемою під час домашніх пологів, і тому, коли ви приймаєте рішення народжувати вдома, вам потрібно дуже сильно зважити усі за та проти. Є дійсно вагітні, яким взагалі не варто думати навіть про це, це вагітні з ускладненим перебігом вагітності, це вагітні двійнею, трійнею, вагітні, які мають рубець на матці та інші ускладнення перебігу вагітності. Будь ласка, звертайтесь до нас у клініку, ми обов'язково вам допоможемо обрати правильну тактику, скласти план пологів і зробити ваші пологи найбільш приємними та незабутніми для вас.